Я хочу познайомитися з дівчиною. Glovo.
Не понимаете.
Іди сюди! ЗСУ. Офігеть. Вау, вау, вау! Що це було? Я впав. Цей день настав. Ми з вами новий level. Хо-хо! Тільки зайшов, ти шо? Який жорсткий пес. Йоу, мужик.
Чё, брат?
А де твій одяг?
Что?
Одяг твій де?
Не понимаете.
Ти чого голий?
Да одежду не дали, блядь.
Дать тобі?
Дай.
Не дам. Я жорсткий і втікаємо від нього. О, далекобійник. А я можу сісти в його тачку і поїхати? Ні, не можу. Я не далекобійник. Мене збити хоче. Ха, він мене збив то. Ау! Це було максимально боляче. А дивись, він мені факани тикає. Фу, я тебе щас бахну. На! На! Іди сюди! Все, бляха, я тебе ще як дожену. Я тебе дожену, мужик, я тебе дожену!
Підвезти тебе?
А, да, давай, буде дуже класно.
Пошел на.
Пішов ти сам в дупу! Фу, який поганий. Іди в дупу! Пішов в дупу! У мене хоча б майка є.
Блять.
Лох! Ага, я маю купити шоколадку в магазині.
Ви ж тільки що були біля магазину.
А, да? <laughs> Зупинишся мені, окей. Вітаю, пані. Hey you, да, hey я. О, кстати, оці шоколадки доволі смачні, по кайфу. Так, до сплати 1200. Easy peasy lemon squeezy. Так, ми купили, все чітко. З'їсти бургер. Окей, бургер. З'їсти. Завдання виконано! Да! Мені пощастило, що ти адекватний.
Як хто сказав, що я адекватний?
<laughs> Я надіюсь, ти мене в ліс не вивезеш кудись. <laughs> Отак його знось його нафіг. Нема чого тут стояти отут.
Та по нахуй воно там поставив, блядь.
Скажи, нема чого ото. І що, багато на дальнобої можна підняти?
Короче, заробив щось 20 тисяч за годину.
Ні, ну на піцу хватить. <laughs>
Да, на піцу хватить, але мало. На інкасах саме лучше, наверно. Ну, перша моя робота була кур'єром.
А що доставляв?
Піцу.
О, піца то по кайфу. А копи як тут, а як себе поводять копи?
Блядь, штрафують мене за те, що я неправильно їжджу. Мусор попався, а в мене машина лоурайдерська є. Я пригав собі, пане на парковці з бандитами, з банди.
Ага.
Приїхав мусор, я говорю, пане поліцейський, тіряй, тіряй, нахуй звідси, поняв? І він обідався нахуй і заарештував мене, блядь.
Ну так, от якийсь обідчивий попався.
Да.
Ну ти жорстко з ним, ти показав, хто тут батя. Це ще класно, що ти йому по зубах не дав.
Я його потім завалив.
А, <laughs> даже так. А ти не знаєш, як факана показувати? <laughs> Поняв, дякую, все. <laughs> Ля, які тут тачки, ти глянь, Каділак, Ламба, Бугаті. Це твоя?
Да.
Та йо-майо, то двіж, я понімаю. <laughs> ЗСУ. Офігеть. Моцно, моцно. Введіть ім'я. Іван.
Слава Ісусу Христу.
<laughs>
Кажу, слава Ісусу Христу. Ти що, в церкву не ходиш, мала?
Я чихнув, дякую. <laughs> Все, чотенько, я зміг, вітай мене.
Дав.
Чуєш, чуєш, я щось вушком так почув, а що, якусь маєш малиху тут, чи що?
Да.
Йо-моє, а вас немає ще якоїсь знайомої, там мене туди-сюди познайомити, ну?
Та є тут нахуя діло.
А я дійсно Іван Довгопупс, поняв? <laughs> Ти в шоці?
Охуеть. Да. Мала мені Порше купила.
А де мені таку теж жінку знайти, та ти що? А як ти з нею познайомився?
В ігрі?
Яка ситуація була? Типа ти такий їдеш, поняв?
А вона, походу, на інкасаторах працювала вместе зі мною, поняв? Так слово за слово, та й познайомились. Вона пацика має, типу, вона в Польщі живе, поняв?
Ай, да, йо-моє, то що вона, виходить, ну, на два цих?
Ні, то ми собі, типу, ну як не два, ми собі тут спілкуємося, шпіліємо вместе, поняв?
Ага, ти її шпіляєш чуть-чуть.
То ми і втроєм шпіліємо.
Ви з пациком її шпіляєте?
Да, ми втроєм шпіліємо.
Ха, поняв, чітко, чітко. <laughs> Туда його, дай йому ляпаса такого. Вау, вау, вау! Ти чо? Ха-ха-ха, вона підскакує, як моя бивша. Ото в неї звук, конечно, ляпота. Ага, отак, все, мінус 2000. <laughs> Що за діч? Подожди, я зніму. Або... <laughs> Ладно, буду бігати, знаю, як ідіот. <laughs> Чо? Це твоя ламба? <laughs> Звідки в тебе стільки тачок, йо-майо? Кому ти душу віддав за стільки машин?
Вони з кейсів випадають, поняв, короче, з кейсів, я пару кейсів собі купив, випало пару машин.
Так, мені сімку, будь ласка. О, скільки вона коштує? Плата, давай. Є. Ой, ой, man, даже не уявляю, що мене далі чекає.
Здорово, братуха.
Hello.
Я по поводу ксенона.
А, поняв. Тобі дзвонять.
Алло.
<laughs> Аля, який діловий.
Ха-ха.
<laughs>
Спасибо.
Я думав, ти сам будеш.
То я можу вийти, чуєш, я можу вийти.
Да, спасибо.
Та все для тебе. О, Панама, hello. Hello. <laughs> Все, я на тебе обідався, і я тобі більше нічого не скажу. А я тебе й не впізнав, чуєш, почекай, ну сідаю. Та ти машини міняєш, як я носки. Я носки не так часто міняю, як ти машини. О, це гудок. А поки ми їдемо, я бажаю тобі смачного, якщо ти їсиш. А якщо ні, то піди і поїж. <laughs> Бо ми будемо їхати довго. Ха-ха. Шучу, одна секунда і бем. Бемс. Ну, головне, що живі.
Да, нормально.
Ну, там вже поїхав, поїхав мій колега. Давай, удачі! G, щоб сісти? Та я не хотів, та я, мене обманулась, як встати, G? Ага, все, влаштуватися, я хочу влаштуватися. Давай одягнемося. Glovo! <laughs> Glovo, сюди! А де мені взяти мою тачку? Я на Glovo буду. Ха! Сюди? Це воно? Так, взяв.
Да, я на Glovo. Fuck you. Ти глянь. <laughs> Ти глянь, який я понтовий. <laughs>
Я знаю, я їздив зранку таким.
Але я не думав, що це буде в GTA 5. <laughs> Що я в GTA 5 буду на Glovo фігачити. Ти що? <laughs> 500 баксів за доставочку Glovo, ти що? Так, ну а ми з вами вже майже на місці. Ура! Вау, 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 вау. Так, куди? Сюди? Двигун заглушений. Все, я на місці, я маю 5 хвилин. Ну нічого, так, доставляємо. Так, Влад Кацу. Hello, мужик, я доставив тобі твою доставочку. Так, 577 баксів. О! А ще чотенько, погнали. Так, а скільки я маю замовлень доставити? Почати квест. 15 замовлень маю? А! А, чуть не збив! Надіюсь, у тебе собаки тут немає ніде. А то, знаєш, буде небезпечно, якщо мене за дупу хтось покусає. І щас його жінка така вибігає. Власник Ліна. Мадам. Піца доставлена сюди. Так, о, дивися, вообще, сюди. Так можна собі їздити. А на машині то взагалі по кайфу, чуєш? Під'їжджаємо до будиночку. Hello. Будиночок у вас, звісно, не самий багатий. Угу, чітко. Дякую, що відчинили, Надя. Телек собі там включає, ну непогано, да? Хата біля хати, оце, звісно, заказують. Все, то якщо так хата біля хати, то можна виконувати квести, тоді мені подобається. Все, давай, Ілюха. В попі два вуха. <laughs> Головне в цьому житті їхати на склад, якщо в тебе закінчилася піца, давай. Ля, тебе, а тебе, ти що? Оце я понімаю, тачка в тебе. А, так ти на Glovo їздиш. <laughs> Де воно? Сюдою? Тут сюди заїжджати? Оце, знаєш, оце біда для цього доставщика. А, да, сюди, все, виходимо. Бо ти не знаєш, куди під'їжджати. Залазимо, чуть полазимо, надіюсь, собак немає. Опа. Ой. Ой, не то, я не туди зайшов. <laughs> Вибачаюся, я не туди зайшов. Бляха, мух. Ой, вибач, стовп. Піднімаємося ми з тобою. Джеф, це ти? Замовляв піцу, Джеф? Да, сюди, yeah boy. Так, дивимося, щось саме близеньке, щось саме близеньке, щось саме близеньке. А самого близенького, чуєш, вже й немає. Ой. <laughs> Тут я в знак, звісно, влетів. Мені сюди, напевно, да? Да, мені сюди. Та йоп, тільфкаку, понаставляй своїх бібік. Ха-ха, він мені теж посигналив, ага. А ну ти будеш? Ні, не посигналив мені. Ну, звісно, на своїх геліках понтових вже не хоче мені сигналити, ага. Я вже на місці. О, це воно, да, це воно. Так, щось максимально близеньке можна мені, будь ласка? О, 157, кайф. Віу-віу-віу, я на Glovo їду, let's go! Да, у нас з вами вже 100 тисяч, сюди. Ні, ну в таку понтову хату доставляти, звісно, піцу, це ого-го. Це вже новий level. Що тут взагалі відбувається? Мужик, це що таке взагалі? Вау! Да йо-майо. Так, ну окей, я вам піцу завіз.
Погнав. Мужик, то ти ту піцу хаваєш, як я не знаю, типу, ну. Да, знову сюди. А! Чуть не збив. Фу, ну я живий, тому що це Glovo. Доставка майбутнього. <laughs> Ха-ха-ха. Доставка піци Glovo, йоу! Іван Довгопупс на місці. Я блискавка Маквін. <laughs> Воу-воу-воу-воу-воу. Опа. 11 з 15. Let's go. Доставка Glovo. І два пістолета. Бемс, є. О, Макс. <laughs> Ще одна доставка. А, ти саме? Ти занадто швидко? Так, все є. <laughs> Так можна квест виконувати. 69. Ну, я думаю, ближче. А, ні, там ще ближче було. Блін. Є. Так, все. Нам залишається ще один, і у мене все закінчилось. Ну, зашибісь, зашибісь. Погнали назад. Погнали назад! Оп-оп-оп-оп-оп, залетів засильно. Остання доставка на сьогодні. Так, напевно, це воно. Ой, ой-ой-ой. Піп-піп. <laughs> Да, ми завдання виконали. Плюс 5000, плюс 2 XP. Сюда. Бем, сюда. А, ми маємо піти на гонки? Ну це вже буде в наступному відео. Бажаю вам чудового дня, дякую за увагу і пока-пока. Бем! Ви думаєте, Іван Довгопупс після зйомок відпочиває? Ні, ха-ха. Ми з вами возимо сміття. <laughs> Що нам дають? Ми ні від чого не відмовляємося. Шоколадка?
4 долари.
Вау, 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 сюди, дякую. Завозити сміття. <laughs> Що це було? Я впав! Я впав, почекайте. О, ми заїхали з вами на сміттєзвалище. Будемо здавати вантаж. Ага, ми повинні вивантажувати сміттєвоз самі? Я хочу познайомитися з дівчиною. Секундочку, я хочу навчитися давати дівчатам квіти. Я дуже боюся, але я впевнений, що в мене вийде. Секундочку, зачекайте. <laughs> Не втікайте. Так, обмін. Як їй це дати? Опа, є. Обмінятися. Як мені дати їй це? Вона мені хоче салату дати. А! О! <laughs> Ми поміняли салат на... <laughs> Та дякую, я вам салат. Ой, ви мені салат, а я вам квіточку. <laughs> Це самий чудовий момент в моєму житті. Я б хотів би з вами познайомитися. Мене звати Іван, і я був сьогодні доставщиком Glovo. Запам'ятайте, що це доставка майбутнього. Саме так. Саймон, йоу, в мене вийшло. Я познайомився. Її звати Ната. Ти казав, що її звати Галина.
Красавчик.
Це ж її звати Ната. Ти мене обманув?
Ні, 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 Галина, це оця рижа, блядь, мала, якого ти кольору волосся маєш? Якась розова.
Я не гриша.